І всім хай народ, з вами Destroyer, і це моє перше відео по Роблоксу. В цьому відео ми з вами будемо проходити оцю тюрму Баррі. Нам треба з неї втекти. І я от не розумію, як ви мені за ніч набрали плюс два підписника? Ви що? Знаєте, я вперше граю в цю гру на ноутбуці, до цього я тільки на телефоні грав. Я тут всі режими пройшов на телефоні. Це, знаєте, це якось незвично. Ну, управління тут таке ж саме, як і в Майнкрафті, тому особливо у мене проблем не має бути. Оп. Оп. Так. Ну, він там стоїть. Так, я, здається, нажав, да? Нажав. Давай, да біжи, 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 біжи. Добре, що це не лава. Тому що я лаву проходив. Це ізічка. Ядром батон. Біжим, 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 біжим. Так. Це ще easy. Оце те, що проходимо зараз, це взагалі ізічка. По зрівнянню з тим, що буде на лаві. Якщо ви хочете, щоб я проходив hard, то давайте наберемо під цим відео три лайки. Я зрозумію, що вам цікаво. Текс, оп, оп, оп. Я пам'ятаю, як я в неї грав ще в двадцять другому році. Це тоді, правда, все по-іншому було тут, ну ладно. Так, я знаю про цю дощечку. Це просто найлегше місце. Ось це, навірно. Ну, не знаю, може для когось воно і важке, але для мене це легко. Так, воно там котиться, да? Оп, біжим, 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 біжим. Ось воно котиться. Оцей шарик він котиться, котиться. Давай быстріше. Я не знаю, чого я завжди сюди залізаю. Мабуть, щоб монетки забрати. У мене три тисячі монеток, це хорошо.
Так, ладно, let's go. Давайте, головне забрати ось це золото і втекти. Ось це моє найнеулюбленіше місце на харді і на лаві. На харді і на лаві це просто жо, ну ви поняли дальше. Let's go. Нормально, я всього чотири хвилини проходжу, а я вже так далеко. Ой-ой-ой, що це так легко? Дай-дай-дай-дай, дай, дай, іди сюди. Так, поп'є, поп'ємо, оп, і летимо далі. Полетіли. Оп, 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 оп. Опачки. Знаєте, це найлегше поки що. Я знаю, що далі буде. Я людина, яка пройшла цю гру повністю. Я знаю, що буде на лаві. На лаві, наприклад, не треба буде ставити драбину, тому що тут буде камінь, який буде підлітати. Так, золото. Не забуваємо забирати монетки. Оп. Ось це я не люблю. Оп. Let's go. Давай. Ось це одне із моїх найнеулюбленіших місць. Я не люблю оце проходити. І не кажіть, що ви його любите проходити. Я не знаю, чого я тут біжу, я просто завжди звідти стрибав сюди і все. Зараз можна просто здохнути. Так, і оцей кран активувати. Все. Так як я вже проходив цей етап, то у мене тут нема, не лежить золото. Поняли? Типа, не так багато золота.
Але все ж таки воно є. Оп-оп. Так, це забираємо. Так, let's go. Так, і що у нас далі? О! Отаке вже я люблю. Блін, там золотий злиток був, ну нічого. Все, золотий злиток я забрав. Давай. Тепер головне не забувати прожимати пробіл. Фух. Я надіюсь, я в п'ятнадцять хвилин вкладуся. Уи, уи. Потому що я знаю, що сейчас буде кафетерій. Зустрінемося з шефом. Все, быстренько забираем фудзоку. Так, ну и вот так по нему спамим. Можно просто впритык спамить и все. Все. Я його завалив менше, ніж за тридцять секунд. Там золото лежить, мені на нього пофіг. Так, почекайте, а що я нажав, що я... А. Типа, коли я на два нажимаю, то я починаю від... Коли я один, типа, нажимаю, то я від третього лиця, а коли я два, від першого. Так, ладно. Та господи. Все. Оце люблю я лазери. Але, знаєте, тут є така секретна хороша тактика, яка майже ніколи не працює. Ну, я завжди лечу по куткам, а далі дивлюсь собі. Можна мені Х П, будь ласка, поповнить, тому що якби у мене зовсім трошки. Мені цього для битви з босом не вистачить. Все, зараз буде битва. Тут я заюзаю одну цю планочку. Оп. Блін. Ладно. Та ядрён батон.
Ви що, прикалуєтесь? Хорошо, ладно. Підходимо сюди. Кладем. Нифига не получаем. Вы на приколе, реально. Хорошо. Let's go. Так, дивимося, трошки підходимо. Все, кладем. Оп, берем. Зробимо менше. Оп, підходимо. Кладем. Ну і ось вона, фінальна битва. Головне не здохнуть. Зносимо одного. Дальше другу. Ай-яй, карма. Головне знести оцю штучку. Все. Головне зараз відійти. Фу. Все. Забираємо золото. Сідаємо в машину. Так. Віу, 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 да, я поліція. Так, отут треба встати ось так. А, так, вийти. Такс. Ну, і можна рахувати, що я пройшов. Забираємо все золото. І втікаємо. тринадцять хвилин вісім секунд. Нафіг. А, то типа я можу спостерігати.
Прикольно. А вони мене і не бачать, видимо, да? Вау. Це я можу, типа, походити тут. Прикольно. Так, от що за цими дверима. Типа. Ну, в цьому відео я втік з цієї тюрми. В наступному відео я буду втікати вже по харду. Я дякую вам за перегляд. Усім бувайте!